Привіт! Зараз будемо діставати іншу коробочку і, мабуть, костюм. Сіре волосся. Це або ось ця, або ось ця. Ця дівчинка чимось схожа на медсестру. Дуже мило. Інструкція. Костюмчик. Так, до речі, я вже коли відкрила, побачила, отут є окремо маленьке око. А, так, пов'язку можна підняти і можна з середини туди поставити око. Вона вставляється як пазл. Дивіться ближче на це личико. До речі, з пов'язкою треба бути обережним, якщо її виняти, то я тільки що змогла її поставити, тільки коли зняла оцю частину волосечка. Дуже гарно, і в них всіх тут є бантик на нозі. Подивіться, яка вона гарненька.
До речі, в цих ляльок дуже маленьке тіло. В тої, в цієї ляльки у всіх є білизна, і я скажу, її дуже важко вдягати. Насправді все зроблено якісно, гарненько, з оцими кружевами, з бантиками, але я дуже довго мучилася, щоб натягнути просто носочки. Дуже-дуже-дуже. Я їх тягнула пінцетом, навіть собі допомагала. Дуже тяжко вони вдягаються. Прям просто неймовірно тяжко. Я їх вдягла тільки за рахунок того, що я дуже хотіла подивитися, як буде дивитися весь образ повністю. Але зато тут є одна перевага, в них дуже вільне взуття. Тобто воно дуже легко вдягається, таке чималеньке, що в теї, що в цієї ляльки, але от білизна і оці, оця сукня, вона достатньо з такого плотного матеріалу зроблена. Тут є всюди кружева, отут на кінці вони дуже гарненькі. Але щоб оці всі костюмчики вдягти, треба знімати ці ручки. Знімаються вони достатньо легенько, ручки м'ягенькі, і вдягаються так само руки просто.